Так, у нас сьогодні геометрія. На минулому уроці ми з вами почали таку тему, як а, суміжні та вертикальні кути, і на дім було задано лише два номери. Сашуль, можеш мені продиктувати умову того, що не вийшло, бо мені не дуже зручно відкривати підручник. Спочатку розберемо Д З. Будь ласка.
Так.
Що треба розібрати?
О, зараз.
Дивіться, якщо питань немає у вас, ми будемо сьогодні розв'язувати за сходинками номер, я зараз скину фотку.
О, Хватить?
Давай, диктуй.
А, знайдіть градусну міру кожного з кутів, які утворились при перетині двох прямих, якщо сума двох з них дорівнює сто сімдесят вісім градусів.
Так, дивіться, у вас є дві прямі, що перетинаються, так? Вам не сказано сума яких кутів сто вісімдесят вісім, так, Саш?
сімдесят вісім.
Ми говорили, що ось в цьому типі задач можна не писати літери, а пронумерувати кути. Відразу собі відмічайте один і три вертикальні, вони рівні, два і чотири теж вертикальні. І сума якихось двох кутів сто вісімдесят вісім. А треба знайти, Саш, що?
А, градусну міру кожного з кутів.
Кути? Тобто кут один, кут два, кут три,
Сума двох кутів сто сімдесят вісім.
кут чотири. А, давайте так, мова не може точно йти про суміжні кути. Чому? Бо їх сума сто вісімдесят. Тому мова йде про вертикальні кути. Зараз, одну секундочку, діти. Питання. Так, так як сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, то мова йде про вертикальні кути.
Класна робота чи домашня?
Це ми розбираємо Д З. Хто все зробив, немає запитань, я в групу скинула, що робимо. Про вертикальні кути. Ну, наприклад, про кути один і три.
Кут один плюс кут три буде сто сімдесят вісім. Е, Скаже мені Саша Кривицюк, що він знає про ці кути.
Що один і три, а сума двох кутів дорівнює сто сімдесят вісім.
Саша, що ти знаєш про властивість вертикальних кутів?
Що вони дорівнюють кожному.
Вони нічому не дорівнюють. Вони між собою рівні.
А, ну, я це маю в виду.
Вертикальні кути рівні. А так як сума двох <clears throat> рівних величин сто сімдесят вісім, як знайти кожну з них?
Зараз я просто пишу, що а,
сто сімдесят вісім поділити на два і все.
так.
І це буде шістдесят, вісімдесят дев'ять градусів. Два кути ви знаєте. Ось цей вісімдесят дев'ять і цей вісімдесят дев'ять. Як знайти кут два? Кут два суміжний з кутом один. Сума суміжних сто вісімдесят, тому це буде сто вісімдесят. Спочатку пишемо формулу. Мінус кут один, і це буде сто вісімдесят. Мінус вісімдесят дев'ять буде дев'яносто один градус. Це за властивістю суміжних кутів. Так, це розбір Д З, так? А кут чотири дорівнює куту два.
А ще можна сто двадцять сім.
Саш, тобто все Д З розібрати? А що тут було незрозумілого? Ну і відповідь. Так, конспектуйте. Робіть скріншот, бо я наступний номер. Який ще, Саш?
Просто тяжко було зрозуміти, як е, писати це розв'язання саме.
Да, да.
Давайте дивіться, діти, от в, то, в, цьо, в цій задачі а, складність була в чому? Зрозуміти, про які кути йдеться мова. Тому ви повинні були пояснити, що мова йде саме про вертикальні кути, бо сума суміжних сто вісімдесят. Потім ви пишете, що два кута рівні, як вертикальні, можна ще записати тут. Ну, а потім як суміжні. Давайте а, ще а, ми сьогодні в класі, Саш, не будемо зараз розв'язувати з Д З, бо в класі саме такі задачі будемо розв'язувати. От дивіться, номер шістдесят, ви пишете сьогоднішню дату. Я стираю, кому ця задача потрібна, робіть скріншот. І так, ви пишете десяте жовтня, класна робота, тема уроку суміжні та вертикальні кути.
Ми розв'язуємо зі сходинок номер шістдесят, перший варіант. Він там а, містить декілька пунктів. Це окрема задача, кожна, а, кожен пункт – це окрема задача. І так, давайте прочитаємо умову. Знайдіть величину кожного з кутів, які утворюються при перетині двох прямих. Тобто знов таке, така сама задача, як ми тільки що розв'язували. І зараз ще поговоримо, як навчитися е, писати пояснення. Якщо сума двох кутів дев'яносто вісім, можна ще позначити ці прямі А і Б, написати, що вони перетинаються. Дивіться, діти, зробіть собі такий а, математичний інстинкт. От у вас така задача, відразу відмічаєте кут один і три рівні, бо вони вертикальні, так? Кут два і кут чотири рівні. І так і напишемо сума двох кутів, а в розв'язанні пояснимо, про які кути мова йде. дев'яносто вісім градусів. Знайти кут один, кут два, кут три, кут чотири. Так, розв'язання. Так, що скажете? Ну, Саша тільки що не знав, як розв'язувати, тепер він знає. Саша, що, як?
Спробую зараз, е, можна одну секунду, я допишу, е, що знайти і знайти розв'язання.
Давайте так.
Так, а, ну,
Проблема в тому, що ми не знаємо, про ку-, які, про які два кута мова йде. При перетині двох прямих у нас які пари утворюються? Або вертикальні, або суміжні. Про які точно не може йти мова. Бо їх сума точно не дев'яносто вісім.
о, два і чотири.
Ні, про суміжні кути не може. Не конкретні номери.
А,
А скажи, будь ласка, чому дорівнює сума суміжних кутів?
сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів.
Да, поэтому ми пишемо сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тому мова йде про які кути?
А, вертикальні.
Про вертикальні. А ну-ка, назви мені накреслення, які кути будуть вертикальними.
Зараз вер. А, ну, один і три та два і чотири.
Один і які? Вертикальні – це ті, які один напроти іншого лежать. Один і три вертикальні.
один і три і два і чотири.
Два і чотири. От яку суму оберемо? Ну, взагалі тут треба ще й здогадатися, що два і чотири, наприклад, не можуть, бо вони тупі, вони в сумі будуть більше, ніж сто вісімдесят.
один, один і три.
Тому один і три, так?
Да.
Що ти знаєш про вертикальні кути? От дивіться, діти, зрозуміло, як це пояснення писати?
Так.
Так.
Е, тепер дивіться, ви повинні пояснити, що ці кути рівні, так? Вертикальні кути рівні, а тому якщо їх сума дев'яносто вісім, то як знайти кожний з них?
Так. Тому якщо їх сума дев'яносто вісім, потрібно дев'яносто вісім поділити на два.
Так, і це буде...
дев'яносто вісім поділити на два буде сорок чотири.
Здрасте.
А, ой, не сорок чотири, а сорок дев'ять.
Як це пояснити? Дивіться, можна написати фразу «за властивістю вертикальних кутів», а можна написати «як вертикальні».
А яка різниця між цим?
Ну, як вертикальні простіше пишеться. Тут два слова, а там за властивістю вертикальних кутів. Чотири.
Зрозуміло. А, тоді, щоб знайти два та чотири, потрібно сто вісімдесят відняти
От два і один – це суміжні. Да. Давайте так.
один.
Кут два, спочатку пишемо формулу. Це буде що?
сто вісімдесят відняти один.
Кут один. І це буде сто вісімдесят відняти сорок дев'ять, і це буде
сорок дев'ять. І це буде сто тридцять один.
як суміжні можна написати, або за властивістю суміжних кутів, або як суміжні. І тепер залишилося знайти кут чотири. От чотири і два які кути?
Вони дорівнюють, тому це теж сто тридцять один.
Вони вертикальні, тому вони рівні, так? Значить, ми пишемо, що кут чотири дорівнює куту два
Тому це дорівнює кут чотири дорівнює сто тридцять один.
і сто тридцять один як вертикальні. Все, і пишемо відповідь.
Бачите, така сама задача, як вдома.
Мгм. Я просто зрозумів, як писати розв'язання та й все.
Це взагалі така. Скажіть, будь ласка, зараз зрозуміло?
Так.
Так.
Запишіть це вдома, ну, у вас буде подібна задача. А, добре, це шістдесят один. А от шістдесят два – це така задача, яку ви запитали ще одну з Д З. Вона такого ж самого типу. Тут сума кутів відома, а в другій задачі різниця двох кутів. Вам прийдеться зробити креслення. Ще раз.
Вибачте, а можете, будь ласка, можете, будь ласка, повторити, а, що означає оцей значок?
Що? Перетин. От такий значок, діти, напишіть собі.
Ага, дякую.
Перетинає. Перетинає. Так, тепер подивіться. Така сама задача, але вже не сума, а різниця. А Ада хотіла розв'язувати. Ад, давай ти спробуєш.
Добре, вам треба записати.
А в мене скільки, Ольга Русланівна?
десять, все гаразд. Але, Саша, вивчи, як називаються кути.
Так.
Мені здається, що ти ще не дуже так впевнено.
Добре.
Добре. Так, що скажеш, Ада? Чи ти не встигла? Давайте, з- робіть креслення.
А, і ще раз треба записати.
Робіть креслення.
А, так. Е, а, ну це е, йдеться мова про суміжні кути.
Так, бо вертикальні рівні, і тому їх сума не може бути, так? Не може бути.
Так. Ага.
Так. Давайте це запишемо. Значить, так як вертикальні кути рівні, то мова йде про суміжні кути. Бо, от обери якусь пару суміжних кутів.
Один та два.
Угу.
Кут один та кут два.
А, які більше за кресленням?
Ну, кут два.
Тому кут два мінус кут один буде п'ятдесят вісім. А тепер Ада мені нагадає, що означає різницю.
Ну, різниця.
Різниця двох величин що показує?
Е, Різниця двох величин показує, наскільки е, більше чи менше одне чи інше число.
Угу. А, тобто це означає, що кут два на п'ятдесят вісім більше за кут один.
Так.
А це натяк на те, щоб а, цю задачу розв'язувати через рівняння.
Сто.
Да? У вас є дві невідомі величини, кут один і кут два, і одна з них на п'ятдесят вісім більша. А, тоді тут треба через рівняння розв'язувати. Що ми пишемо? Нехай, да?
А нехай, нехай кут один дорівнює х, кома, тоді е, кут два дорівнює х додати, а, х градусів, а, тоді е, два дорівнює е, х додати п'ятдесят вісім градусів.
Х градусів. Не забувайте одиниці вимірювання. Градус. Тепер ми пишемо, що кут один плюс кут два дорівнює чому?
А, а дорівнює сто вісімдесят градусів.
От тепер дивіться, діти, раніше ми б там написали за аксіомою вимірювання, а це не аксіома, це вже теорема. А ми не будемо писати там за теоремою один, ми ж не будемо пам'ятати всі номери. Тому пишуть діти так, за властивістю суміжних кутів. Ось так пояснення пишуть. Ну і складемо рівняння.
Х додати х додати сто вісімдесят дорівнює е, сто вісім, ой, додати е, п'ятдесят вісім дорівнює сто вісімдесят. Е, Тоді буде,
Ольга Ярославівна, а можна питання? А можна відразу писати два ікс плюс п'ятдесят вісім?
Так. Що ви там можете? Можна.
а тоді два х дорівнює е, сто вісімдесят мінус п'ятдесят вісім, а два х дорівнює е, сто двадцять два.
Так.
Угу.
Так, надо ще запи- за- записувалось. А, сто двадцять два поділити на два, ой, х дорівнює сто двадцять два поділити на два, і це буде е, шістдесят один градус.
Градуси не пишемо. Це ми що знайшли? Кут один.
Так.
Кут один шістдесят один градус, кут два. Ну, я б нижче написала. Добре, напишемо нижче. Кут два – це х плюс п'ятдесят вісім, тобто шістдесят один плюс п'ятдесят вісім, сто дев'ятнадцять. Ну і тепер треба сказати, які там ще кути рівні.
А, тоді а, кут один дорівнює куту три, і це дорівнює вісім, ой, шістдесят один градус. І точно так же кут два дорівнює а, кут чотири дорівнює сто, е, сто дев'ятнадцять градусів.
Угу. Тобто, дивіться, кут три дорівнює куту один, дорівнює шістдесят один, крапка з комою, кут чотири дорівнює куту два. Відкрито тут.
І дорівнює сто дев'ятнадцять градусів. Як, які, як вертикальні.
Вертикально.
І відповідь
А відповідь е, с- е, шістдесят один градус.
шістдесят один, сто дев'ятнадцять, шістдесят один, сто дев'ятнадцять.
Да. Ну, там долго это диктовала.
Так, Ада теж десять. Добре.
Можете, будь ласка, саме рівняння не стирати?
Що? Так, не стираю поки що. Можете мені підсказати, як його запустити? Так, можна вже продовжити?
Можна, але другу сторінку, будь ласка, не стирайте.
Почекайте трошки.
Так, третій номер у нас такий. Усі кути рівні між собою. Тобто кут один дорівнює куту два, дорівнює куту три, дорівнює куту чотири. Хто хотів би розв'язувати? І так. А, м, Ада знов, а хто ще показати? Так. Лера Ященко. Лерочка, давай ти.
Добре.
Ось дивіться, діти, ми знаємо, що всі чотири кута рівні між собою. Тобто всі кути рівні. Питання до Лєри. А от про кути один і два, що ти можеш сказати?
Мгм. Що із-за того, що це властивість суміжних кутів, вони будуть сто вісімдесят градусів.
А, так, давайте це напишемо. Кут один плюс кут два дорівнює ста вісімдесяти градусам. Можна написати за властивістю суміжних кутів, а можна як суміжні. А тепер що ми про них знаємо? Що вони між собою рівні за умовою.
Рівно.
Да? Треба пояснити, звідки ми взяли за умовою, тому пишуть. А якщо сума двох а, рівних величин сто вісімдесят, як кожну з них знайти? сто вісімдесят на два, так, Лєр?
Поділи.
Це буде дев'яносто градусів. Так, ці два знаємо, дев'яносто, дев'яносто, як знайти інші? один і три рівні, так?
Так, тоді теж дев'яносто.
Так, і два і чотири.
Теж рівні, тому теж дев'яносто.
Як вертикальні. І тому вийшло, що всі чотири кути між собою рівні. Відповідь запишіть самостійно, щоб я... Ну, у мене просто місця не вистачає. Тобто, бачите, ця задача виявилась така, більш простенька. Так, номер четвертий. Сума трьох е, з цих кутів двісті вісімдесят шість. Давайте Лера і ответит, тому що їй випала така легка дуже задача.
Легенько. Геть.
Да. Ну, теж треба було розв'язати. шістдесят четверта. Сума трьох з них
Можете
дорівнює двісті вісімдесят шість. Так, от давайте дописуйте.
Це яка задача, четверта чи третя?
шістдесят чотири. Ум-, е, розв'язання до третьої, а умова вже до четвертої креслення.
Готово.
Готові, так? А, дивіться, діти, давайте спочатку розв'яжемо цю задачу. А, Лєрочка, є якісь в тебе е, думки на цей рахунок?
Ну, можна спочатку. О, я знаю, якщо у нас е, один і два це сто вісімдесят, можна поділити на два і потім відняти якийсь два із них від сто.
сто вісімдесят. Так. А чому ви ділити на два? Ну-ка, подивись за умовою. Ну, ти права.
А, просто двісті вісімдесят шість відняти сто вісімдесят.
І ти будеш знати кут три, а далі все просто. Тобто ми можемо залишити початок, що кут один плюс кут два дорівнює ста вісімдесяти градусам, як суміжні. Можемо залишити. А тепер за умовою в нас кут один плюс кут два плюс кут три двісті вісімдесят шість. А тому, якщо ось ці два дають в сумі сто вісімдесят, то що з цього е, стрілочка е, означає? З цього випливає, що кут три це скільки буде?
двісті вісімдесят шість відняти сто вісімдесят.
І скільки це буде?
Е, сто, сто шість.
Так, кут три ми знаємо. Як знайти, наприклад, кут один?
М, е, А, с- можливо.
Кут один і три, які це два кута?
А, вони рівні. Тому е, це сто шість. е, А, ну сто один дорівнює. Ой, кут один це теж сто шість буде.
Як ми пояснюємо, як
За властивістю вертикалей.
вертикальних кутів, або як вертикальні.
А, вертикальний.
Як вертикальні. Або можна написати, як ви сказали, за властивістю тільки вертикальних кутів, да? Як вертикальні.
Угу.
Так, як знайти кут два? От ви вже писали, що кут один і два в сумі дають сто вісімдесят. Писали. Тому кут два це буде,
сто вісімдесят відняти сто шість.
тут формулу можна не писати, бо вона була до цього. І це буде сімдесят.
М, сімдесят чотири.
Так, добре. А кут чотири і два, які це два кута?
Рівні. Тому теж буде сімдесят.
Бо вони які? Бо вони вертикальні.
Ох, вертикальні.
Як вертикальні. Ну і все, пиш-, пишемо відповідь.
Так, все. Чи зрозуміло це?
Так.
Лєра отримує десять.
Ви можете трошки почекати?
Так, так, так. У нас же через три хвилини буде дзвоник, ми не встигнемо розв'язати ще одну задачу, яка така популярна, досить е, на ен ем те. Розв'яжемо його, її обов'язково наступного разу. І Д З це буде номер шістдесят з другого варіанту. Зараз я сфотографую, дописуйте. Можете взяти цю задачу, про яку я кажу, як е, задачу з зірочкою, тобто вона не обов'язкова. Ті, хто розв'язують, діти, і в нас в понеділок буде ревізія зірочок. Ви до мене підійдете, я собі запишу, бо я трошки загубилася з зірочками, добре? Підійдете, я в, с- ну, в свій е, зошит там.
Добре.
І так, Д З.
Добре, до побачення.
Так, я от те, що було в класі, стираю, щоб не, ви не переплутали. Номер шістдесят, там чотири задачі. Так. І номер шістдесят два – це зірочка.
Добре. До побачення.
Так, а, ну добре, тоді я думаю, що дві хвилини там вже до кінця ми не встигнемо щось е, розв'язати. А, хто все записав, може виходити, а інші дописують.